Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 37. Він нагледів, що Мелашка лягла другою од краю, і пішов у свою келію. З самого краю коло Мелашки лягла баба Палашка і ніби стерегла своє стадо, як добрий пастир. Але одна семигорська молодиця десь спізнилась, прийшла до гурту і лягла спати коло баби Палашки з самого краю, підмостивши під голову клунок з харчами. Баба Палашка лежала тепер од краю другою. Вже пізненько, як усі богомольці поснули таким сном, що їх не розбудили б і лаврські дзвони. Чернець вийшов з келії, знайшов той ряд, де лежала Мелашка, як йому здавалось, другою од краю, підкрався тихесенько та й натрапив якраз на бабу Палашку. Саме тоді бабі Палашці приснилось, що вона вилізла на лаврську дзвіницю та й стала під великим дзвоном. Дзвін одірвався та й упав на неї. Вона закричала з усієї сили, але дзвін надавив її важким серцем і затулив рота. Прокидається вона і чує, що на її лиці чиясь здорова борода, а чиїсь губи так вчепились в її губи, що вона ніяк не могла розтулити рота. Вона хотіла підняти руки, але хтось держав її за руки, придушивши їх ніби залізом до землі. Вона хотіла повернути головою, а в неї на лиці плуталась страшна борода. Повні губи так цілували її, що в неї губи аж пристали до зубів. Баба Палашка перелякалась, їй здалось, що на неї справді впав дзвін, що то не був сон, а правда. Але вона якось покрутила головою і так крикнула на все горло, що побудила всіх богомольців. Піднявся гвалт, шум, богомольці заворушились, зашуміли, а повні губи цілували бабу в щоки, в брови, в очі, а далі щось чорне знялося і, як куля, полетіло між липи. Що це таке, думав чернець, така гарна молодиця, але це таке тверде, як дірявий горщик, аж губи щемлять. Що там таке? Чи злодії, чи що? Спитали сонні богомольці. Це тебе, Палашко, хтось чи цілував, чи хотів обікрасти, обізвалась крайня баба. Ой, щось побігло, крикнули молодиці, і кожна почала облапувати свій клунок під головами. Це нечиста сила мене давила, говорила баба Палашка. Це він мене скушав, бо я вже висповідалась і завтра мала причащатись. Оце, Боже мій, який гріх трапився! 20 пасок з'їла в Києві, а за 21-й такий гріх трапився. Послинив нечистий усе лице і губи, щоки. Тьфу на тебе, сатано. Та то якийсь послушник побіг до келій, говорив один чоловік. Еге, добрий послушник, все Дух Святий при нас, чорт.
Цур їм таким послушникам, прийдеться завтра другий раз сповідатись. Оце одговілось, Боже мій, яка мені напасть від скусителя, бідкалась баба Палашка. Мабуть, якийсь послушник, бо я чула, як він вас, бабо, цілував, сказала простенька Мелашка. Оце вигадала, сказала баба Палашка. Чи то можна, щоб в монастирі були такі ченці, наче я оце вперше в Києві. Говорить, неначе маленька, ще рознеси по семи горах, як вернешся додому. Баба Палашка дуже обидилась. Вона бачила, що Мелашка підривала її повагу, буцімто чорти вже звернули на неї свою увагу і почастували своїм жениханням та поцілунками. Одначе на другий день баба Палашка боялась зоставатись на ніч у монастирі і повела прочан говіть в одну церкву на Подолі під самою Андріївською горою. В тій церкві був старий священник. Він збудував для богомольців зараз коло цвинтаря на церковному дворі довгу комору з перегородками, але без вікон, і пускав туди прочан на ніч. Тією коморою він притягував до себе велику силу богомольців і заробляв добрі гроші. В монастирі навіть не поробили для селян і таких комор. Баба Палашка завела прочан у ту комору. Там вони поскладали свої клуночки і замкнули двері. Раненько в велику суботу прочани пішли в церкву говіти. Старий священник сповідав людей. Сотня богомольців стояла кругом його і ждала. Баба Палашка кивнула на своїх рукою і повернулась до дверей. Вона боялась, що не діждеться сповіді, а гріх тієї ночі мучив бідну бабу, як пекельний огонь. Тільки що семигорці застукотіли чобітьми по залізному помості, священник покинув сповідати якусь бабу, обернувся, махнув до баби Палашки рукою і крикнув на всю церкву. Куди ви, бабки, йдіть до мене сповідатись, в мене шагом дешевше, ніж у мокрого Миколая. Вертайтесь сюди, в мене сповідь шагом дешевше і покута більше, чи покута більша. Баба Палашка махнула до своїх, і вся ватага повернула від дверей назад і знов застукала чобітьми по залізному помості. Тим часом, як баба Палашка сповідалась, Мелашка вийшла з церкви і сіла між довгими рядками бабів на церкових східцях під стовпами. З краю недалечко од неї сиділа старенька проскурниця і продавала проскури. Мелашка задумалась. Третій день прожила Мелашка в Києві, як у раї. Вона згадала, що через день для неї треба буде вертатись додому, і зітхнула дуже важко. Сльози виступили на її очах. Вона в Києві не бачила ні свекрухи, ні свекра, ні Мотрі, не чула ні від кого лихого слова, ніхто не гриз їй тут голови. Продовження в наступній частині.